Зоре моя вечірняя, зійди наді мною, зоре моя ти ясная, під тобою стою, в серці своєму бережу його подарунки, а на устах моїх цвітуть його поцілунки. Місяцю ти мій яснесенький, вечір вже близенько, вечір зруйнує всі кайдани, буде вже тихенько. Море при місяці гуде, топить своє горе, а в Україні плачуть люди, кришталеве море. Я так сумую, день пройде, плачу за тобою, знову та розлука принесе сум із самотою. Та ти зустрінь, зустрінь мене, обійми так палко, і я розквітну, наче цвіт, я твоя фіалка. Хлопцю ти мій народжений Богом для України, не залишай, що робиш сам, бо будуть руїни. Ми за великі гроші тут миру не купили, те за, та за той мир боротися ми усі навчились. На-на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на-на, на-на-на-на-на-на. Зоре моя вечірняя, зійди наді мною, зоре моя ти ясная, під тобою стою.